Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми розподіляємо кошти наші на челенджі. Ми відклали 3100 гривень на цей розподіл. Так, і ще у нас є скринька. В цій скриньці решта, яку ми отримували за продукти і госптовари протягом тижня. Іноді ми сюди відкладаємо і інші дрібні гроші, окрім комуналки. За комуналку все до останньої копійки ми залишаємо в конверті. Хто не знає, цікаво як, дивіться наше відео, як ми розподіляємо кошти на тиждень. Так, тут у нас доволі багацько, 50-ку кинула, щоб взяти участь в челенджі. Так, і двадцяточок у нас. 120 гривень у нас є. Ну і монети. Почнемо ми з наших челенджів. У нас є челендж «Яблуневий сад». Маємо спроможність накопити 540 гривень. Відкладаємо тільки двадцятки в цей челендж. 540 гривень, потім його можна закинути до більшого челенджа, наприклад, на мрію по 500 гривень ми відкладаємо, або витратити на потреби, на які ви там хочете витратити, можна розміняти їх, наприклад, на валюту. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 яблучок ми повинні замалювати. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А! Нам ще одне яблучко, і у нас буде накоплено, виконано цей челендж і накоплено 540 гривень. Це класно. Це добре. Є стимул йти далі. Так, на дрібнички. В цьому челенджі ми маємо можливість накопити 1300 гривень. Ми відкладаємо тут тільки по 50. І все. У нас 3 п'ятдесятки, відповідно, ми повинні сюди відкласти і замалювати 3 п'ятдесятки. І, боже, хто так замальовує? Йо-моє. Є. 1, 2, 3. Замалювали на дрібнички. Далі прекрасний, слухайте, челендж. Божественний. Save challenge. Від 20 до 200. Ми замальовуємо, ми витираємо одну із ячеїчок монеткою і бачимо ту суму, яку ми повинні відкласти. Мінімальна купюра 20, максимальна 200. Можете відкладати в будь-якій валюті, яка вам подобається. Тут ми маємо можливість накопити 2000, в нашому випадку гривень. Витираємо, і в нас тут 50 гривень. 50 гривень, 50. Так, 50 ми сюди повинні відкласти, але ж у нас тільки 500. Значить, ми що робимо? <laughs> Значить, ми витираємо ще. Хотіла, думала розміняти. Угу, нема. 50 ми повинні відкласти. Так, 50. І сотня, 150 гривень ми відкладаємо цього разу. Ви можете витирати, хочете до країв, без країв, як хочете. 150 повинна відкласти. У мене тут 370 гривень було, 500, двадцяточка. Щух-щух. Так, поки так. Далі. У нас є на дрібну техніку, поки не відкладаємо, шопінг на мрію, на техніку. Зі світлом біда, якесь екофло, якусь батарею потрібно в будь-якому випадку придбати, бо, ну, біда бідова. Так от, тисячу дві ми сюди відкладемо. 4 телевізорика ми замальовуємо. 1, 2, 3, 4. Ми вже на півдорозі майже. Це добре, треба буде пришвидшитись для того, щоб пошвидше накопити і придбати. Так, і 500 гривень ми відкладемо на мрію. На мрію ми 500 гривень відкладемо. Так, чудовенько. І тут ми на половинці. Це добре. Так, у нас 350 гривень. Що ми зробимо? Ми відкладемо на свято 200. На свято відкладаємо, замальовуємо тортика. Вийшла за береги, як завжди, ви вже звикли, ті, хто зі мною давненько знають, да? За береги вийти, аби багато не треба й просити. Так, і що ще? В нас 150 залишається. Значить, сотня у нас іде на шопінг. Сотня пішла на шопінг. А п'ятдесяточка піде на дрібнички, там, де в нас дерево з листочками. Чудовий челендж. Челенджі прекрасні. Це прекрасний спосіб. Ви вмієте накопити, вам легко купити, ви можете покласти гроші, їх не витягувати. Чудово, прекрасно. І ми вам заздримо, нікому про це не кажіть, що ви так вмієте. А є люди, яким важко розстатися, попрощатися зі своїми грошима. А є люди, які не просто не можуть попрощатися зі своїми грошима, покладуть, а потім їх виймають постійно. Так от, для таких випадків у нас є челенджі швидко, весело. Головне, що весело, <laughs> ми можемо відкласти кошти. І тепер приступаємо до челенджа «Накопи 1000 монетами». Такі скрині у нас є, такі челенджі у нас є. У нас. Переходьте в наш Instagram, Telegram. Так, а всі монети, всю решту, яку ми отримали, ми маємо можливість накопити. Сьогодні ми можемо пошуміти, малявка вже не спить, не так, як минулого тижня. Тож розкладаємо, що в нас тут є по монеткам. І мені здається, ми вже на фініші заповнення, тому що ж ви пам'ятаєте, ми спочатку намагалися відкласти великі купюри, Великі купюри, великі монети, великі суми. От, а залишилася найбільша у нас десяточка. Ось десятка у нас є, ми відклали і десяточку замалювали. Ще 10 гривень закинули, замалювали. Головне, вчасно замальовувати. Це наша друга вже тисяча, яку ми накоплюємо. І цю, так, дві п'ятірочки закинули, замальовуємо. І цю ми плануємо тисячу докласти до новорічного столу, думаю. Або на подаруночки побачимо. Так, п'ятірочка. Замалювали. Так, ще дві п'ятірки, 10 гривень замалювали. Так, що в нас тут? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 гривень у нас є. Значить, ми замальовуємо 5, 5, 2 і 2. Писклик дає знати, що мені пора закруглятися. Багато базікаю, да? Але і так сьогодні швидко, швидко, максимально швиденько. Так, все. Всю решту ми відклали. У нас залишилося, думаю, з декілька тижнів ми до Нового року і встигнемо накопити цю тисячу і розпочнемо новий челендж. Да, нова буде тисяча. Якщо ви маєте можливість, бажання, можете відкладати не тільки монетами, можете відкладати не в гривнях. Все обмежується тільки вашими можливостями і фантазією. А це все наразі. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписались. Попереду ще багато неймовірного. Всім па-па!